Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир, Покровська двісті сімдесят один. І я можу сміливо сказати, вже традиційно ми показуємо вам відео щотижня і покажемо сьогодні ось такий невеличкий ряд, але дуже швиденько. Дякую всім підписникам, хто підписувався. Хто ще не підписався, обов'язково це зробіть. Знизу посилання на всі наші соціальні мережі, де ви зможете дуже швидко і онлайн побачити автомобілі. Ну а зараз, перед тим як ми почнемо, я хотів би подякувати нашим Збройним силам України, всім формуванням, хто боронить нашу землю, і всім свідомим людям, хто наближає перемогу. Якщо ви ще такими не є, хоча таких в Україні дуже мало, а я вірю, що взагалі немає, тому все робіть, донатьте, робіть професійно свою роботу. Вранці прокинулись, подякували Господу Богу, подякували Збройним силам України, випили каву, а якщо каву навіть можете не п'єте, то краще ці гроші задонатьте на наше військо. Показуємо вам ряд автомобілів. В середній ряду вам розкажу переваги всіх кармаркету, а зараз розпочинаємо з цього, з цієї шкоди, Шкода Суперб. Тому давайте швиденько продемонструємо. Сьогодні, до речі, у нас понеділок, тому автомобілі ринок не так забитий, як зазвичай, тому що ось ці місця, де ми показуємо, зазвичай приїжджають люди на вихідні продавати свої авто, самі власники. Якщо незручно власникам продавати, то залишають нам, в принципі, як всі ці автомобілі. Отже, Суперб, дві тисячі сьомий рік, двісті тридцять три тисячі пробігу, один і вісім бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Європа, два ключі, ціна п'ять дев'ятсот. Далі у нас Nissan Qashqai, сімимісне авто дві тисячі одинадцятого року, двісті дванадцять тисяч пробігу. Це у нас один і шість дизель, механіка, передній привід, Швеція, два ключі, ціна десять вісімсот. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. тринадцять два нулі. Преміум сегмент. Ти подивись на цю оптику, скільки там лінз стоїть. Тут full memory L E D і все, що можна. Я думаю, це дуже потужна комплектація у цього автомобіля. Це у нас Lexus ел ес шістсот ейч ел. ейч ел, одинадцятий рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу. І саме це гібрид п'ятилітровий. Ну, автомат зрозуміло, тут навіть, щоб механіка, я навіть не уявляю, чи така є. Так, п'ятимісне авто, повний привід, офіційно придбано в Україні, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна дев'ятнадцять вісімсот, світлий шкіряний салон. Як же гарно виглядає, там все, напевно, є в цьому автомобілі. Уявляєте, офіційно придбано в Україні. Скільки вона коштувала, можна нолік, напевно, дописати. І не дев'ятнадцять вісімсот, а сто дев'яносто вісім тисяч, я впевнений, що він стоїв десь так в салоні.
Ой, дуже гарне авто, ще гібрид. Ну, яка оптика, вау, супер автомобіль. Ще й додаткові фонарі знизу. А, що за шархан? Це у нас Hyundai Sonata дві тисячі восьмого року, двісті вісімдесят тисяч на одометрі, двохлітровий бензин. Це механіка, передній привід, теж офіційно придбано авто в дилера в Україні. Має два ключі, додаткова гума на дисках, ціна шість дев'ятсот. То тільки, якщо ви придбаєте цю Hyundai Sonata, тільки у вас буде ось такий шрам попереду. Так, далі у нас дуже потужне авто, теж з гарною оптикою. Написано Full L E D Technology. Це Peugeot п'ятсот вісім з панорамним дахом. дев'яносто... Чи це не дах панорамний? Ні, панорамний дах. Бо іноді фарбують просто в чорний колір. п'ятнадцятий рік, дев'яносто п'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, передній привід, Німеччина, два ключі, додатково гума на дисках, ціна п'ятнадцять п'ятсот. Салон у нас тканина. Ще один гібрид, ну, Lexus і Ford Fusion. Шкіряний салон, сімнадцятий рік, сто сімдесят дві тисячі пробігу, двохлітровий гібрид, автомат, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна тринадцять сімсот. Трошки дме вітер, але я думаю, що зі звуком у нас вже все добре. Минуле відео тому підтвердження. До речі, дякую всім, хто дивився, тому що одинадцять тисяч переглядів, за що вам величезне дякую, ось це сердечко. Так, Шкода Октавія п'ять, дві тисячі восьмого року, двісті двадцять сім тисяч пробігу, один і шість бензин, ГБО встановлено, механіка, передній привід, Швеція, два ключі, додаткова гума на дисках. До речі, майже у кожного автомобіля гума на дисках, ціна шість п'ятсот. Знаю ціни зараз на гуму і на дисках, які б вони там не були, чи легкосплавні, чи навіть просто железяки, але це як мінімум якихось п'ятсот доларів потрібно віддати. Тому я би розглядав варіант, щоб додатково був ще комплект гуми, тим більше на дисках, які зручно міняти. Так, далі Hyundai Tucson дві тисячі шостого року, двісті двадцять п'ять тисяч на одометрі, це двохлітровий бензин, встановлено ГБО, автомат, п'ять місць, повний привід, офіційно придбана автівка в Україні, має два ключі, ціна сім дев'ятсот. Я вже свою думку говорив з приводу Tucsonів, що, можливо, зовні вони там не красунчики, але надійні автомобілі. І бачимо, гума зараз, напевно, це вже зима стоїть. Що такий протектор великий, не знаю. Але, але, е, авто взагалі на свою ціну супер автомобілі. Так, далі у нас Chevrolet Aveo.
Автівка дві тисячі дев'ятого року, увага, тридцять тисяч пробігу. Може бути, люди не їздили, купили, офіційно тим більше придбали в Україні. Півторалітровий бензин, механіка, передній привід, два ключі, додаткова гума на дисках, друзі, чотири п'ятсот. Вона, до речі, відкрита, можна було б її там подивитися зсередини, але я думаю, це ви побачите. Механіка. Тобі сподобалось? Тобі треба щось на автоматі, що не жалко, я зрозумів. Так, далі у нас Kia Sorento. Я думаю, що це у нас повнопривідна автівка, так воно і є. дві тисячі п'ятого року, сірий шкіряний салон, не в ідеальному стані, але ми бачимо, що там перфорована шкіра, десь трошки де у водія є потертості. П'ятий рік. триста шістдесят тисяч пробігу, три і п'ять бензин, газ є, автомат, повний привід. Офіційно придбана автівка в Україні, ціна п'ять тисяч доларів. Ну, розуміємо, що пробіг триста шістдесят тисяч, але п'ять тисяч доларів повнопривідне авто, і Sorento, вона досить гарно їде. Автомат. Далі. <laughs> Дружина розглядає автомат, тому що механіка не хоче їздити. Так, далі Fiat п'ятсот ікс. п'ятнадцятий рік, триста вісім тисяч пробігу, два і чотири бензин, автомат, передній привід, США, два ключі, додаткова гума, просто гума без дисків, ціна десять дев'ятсот. Ну, гарно виглядає. Ось, ось ця бі ем ве, ось класична, в універсалі, хоча в універсалі і це бі ем ве гарно виглядає. дві тисячі сьомий рік, триста дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, задній привід, Європа, один ключ, додаткова гума на дисках, ціна сім триста. І перед тим, як ми підемо до Toyota, я би хотів вам розказати про наш CAR MARKET. Отже, знаходимося ми в місті Житомир, це Покровська двісті сімдесят один. У нас найбільший авторинок європейського формату в Житомирській області, і ми всіх завжди раді бачити. Працюємо щодня. Сьогодні в понеділок, ви бачите, автомобілі всі є. На вихідних, то, зрозуміло, їх на автомобілів сто більше, тому що приїжджають власники на своїх авто і самі два дні, як на базарі, можуть продавати. Що у нас, крім цього, є? Ось там позаду є огляд авто. Тобто у нас є підйомник, на якому ви можете подивитися автомобіль не тільки ззовні, а ще й знизу ззовні. Подивитися всі вузли, всі агрегати, чи немає там підтікань, запотівань і всього іншого. Крім цього, у нас є комп'ютерна діагностика. Крім цього, у нас є договір куплі-продажу на місці. Тобто ви приїжджаєте, купуєте автомобіль і прямо на місці його оформляєте, потім залишається все дуже легко і просто. Ви їдете на цьому авто і в вільний час записуєтеся в чергу і переоформляєте автівку згідно договору куплі-продажу. Товщиноміром менеджер наш вже при вас перевіряє лакофарбове покриття. Ну і професійний менеджер робить свою роботу, тому що ви можете зробити тест-драйв, подивитися цю автівку, якщо вона вам сподобалась, ми телефонуємо власнику авто і ви з ними домовляєтеся, як вам то краще розрахуватись за цю автівку. Е, що ще? Е, на території є у нас е, е, Green Bee, це дуже смачно, це швидко і корисно. Ви маєте можливість попити смачної кави, чаю і ще й щось смачненького з'їсти. Для тих, хто продає автомобіль, гарний асфальтований майданчик, вигідні умови. Як каже наш менеджер Олександр, ви приїжджаєте, ставите автівку, чекаєте дзвінка, дома собі спокійно п'єте чай, займаєтеся своїми справами, вам телефонують і кажуть, що вашим автомобілем зацікавився, зацікавились люди, ви приїжджаєте, домовляєтесь вже остаточну ціну, тому що ціна може бути не остаточною, яку я називаю, тому що це все-таки ринок, і з власником можете домовитись про якісь знижки, щоб в ціні трошечки було менше. В принципі, всю інформацію розказав. Більш детально, більш детально можете побачити в нас в соцмережах. Знизу, як я вже говорив на початку, є посилання, де ви можете побачити, що ми є е, також в Viber, Телеграмі, у нас є сайт, Facebook, Instagram, TikTok. Все ми розвиваємо по можливості, і ви маєте можливість е, онлайн дивитися, які автомобілі заїжджають е, на CAR MARKET. Підписуйтесь, підписуйтесь на наш Telegram, CAR MARKET Житомир. І автомобіль тільки заїжджає на майданчик, його фотографують, і буквально хвилинка друга, і вся інформація про автомобіль, яку я вам називаю, є під кожним фото авто. Тому автомобіль сподобався, побачили, зателефонували менеджеру, більш детально про нього дізнались, приїхали, побачили своїми очима, протестували. Якщо все окей, телефонуємо власнику, і ваш автомобіль, ваша мрія стає реальністю. Все, поїхали далі, покажемо вам ще буквально цих п'ять автомобілів і на сьогодні будемо завершувати. Вже я обіцяв наступного разу, що покажу вам буси. Чесно, сталася у нас неприємна ситуація, нам потрібно дуже терміново їхати, тому буси вже покажемо наступного разу. Можливо, можливо, ще буде випуск десь посеред тижня, хоча не знаю, тому що не дуже легко зараз зняти, завантажити, все зробити. Це займає час, але ми працюємо над цим. Показуємо вам Toyota Camry. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу, це двох з половиною літровий бензин, автомат. Ну, якщо я кажу дві з половиною літри бензин, в більшості випадків це у нас Америка. Це Америка, Сполучені Штати Америки. Автомат, передній привід, десять дев'ятсот. Закритий автомобіль, але комбінований салон, не комбінований, комбінований чорний сірий, але це шкіра. Так, Кона.
Кона, електроавтомобіль. Авто дві тисячі двадцять першого року, увага, двадцять сім тисяч пробігу.
Ой, там ще немає ручки такої, що тин-тин-тин-тин-тин.
Там немає ручки, бо це електроавтомобіль, там кнопочки, зайчик. Да, там не ручка тин-тин-тин, що переключати. Кнопочку нажали, поїхала. Це в мене дружина, да? двадцять сім тисяч пробігу, сорок кіловат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна сімнадцять вісімсот. До речі, переходьте в інстаграм-сторінку нашу, там Ваня почав більш детально показувати автомобілі, наш менеджер. І мені дуже подобається, як він працює, я думаю, що вам теж сподобається. Тому переходьте в TikTok, Святік, тобі величезний привіт, ти завжди передаєш. Тобі величезний привіт, дякую, що іноді в TikTok онлайн Свят приходить на майданчик, ви там даєте запит, який автомобіль показати, і він з задоволенням це робить. бі ем ве триста двадцять, чесно, не розуміюсь, я ж ведучий, я не експерт, не розуміюсь, там кузов, якась там еф тридцять, ще, ще, ще. Не шарю в цьому, тому ви більш експерти. І я думаю, кому цікаво, сам знає, який автомобіль хоче. п'ятнадцятий рік, двісті двадцять шість тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, повний привід, Сполучені Штати Америки, одинадцять сімсот. Бачимо дуже гарне сидіння, такі півковши, але дуже цікаво вони пошиті, в гарному стані. Бачимо люк, диски оригінальні. Подобається, да, сексаліна, як каже мене дружина. Так, е- Шкода Октавія, А сім, шістнадцятий рік, двісті шістдесят шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, автомат, передній привід, офіційна автівка придбана в Україні, має два ключі, ціна одинадцять двісті. ДСГшна у нас коробка, автомат, тканина. Ну і будемо завершувати цей ряд. Ford Fusion. Ford Fusion, світлий салон, тканина, шістнадцятий рік, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу. Це у нас два і п'ять бензин, газ встановлений, автомат, передній привід США, додаткова гума, ціна дев'ять вісімсот. Тут теж, диви, немає переключення, бачиш? Тут теж шайба. Е, хотіли би показати вам іще автомобілі. Ще щось покажемо. Ну, давайте покажемо цей Мерседес, він не розмитнений. Е, триста ціна. Е, автомобілі, так от, даєте гроші в будь-якому еквіваленті там, чи валюта, і їдете. Я думаю, автомобіль класний, але не розмитнений. Він е, може піти на Збройні Сили України на таких номерах. Не знаю, можливо, у когось є можливість їздити саме на таких номерах. Отже, Mercedes-Benz Е двісті тридцять, це двісті, В двісті одинадцять кузов, здається мені.
Так, триста п'ятдесят дві тисячі пробігу, два і два дизель, автомат, п'ять місць, задній привід, Литва, триста хоче власник за цю автівку. Шкірний салон, здається, казав він, що там поміняв масло в коробці, ще, ще щось. Тоді буси ми вам покажемо наступний раз, з них почнемо. Зараз тоді ці машини покажемо наступний раз, а зараз покажемо буси, як і обіцяли. Якщо у нас є час. Ось Volkswagen Т чотири, трудяшка, роботяжка. Що у нас там десь листочок? Добрий день, це ви власник?
Я дай Анатолій.
Як вас звати? Анатолій. Декілька слів про автомобіль. Який рік?
Е, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто сьомий.
Третій, п'ятий, а, дев'яностий. дев'яносто сьомий рік. Скільки пробігу тут у нього?
триста тридцять.
триста тридцять. Але для нього це взагалі не пробіг, тому що мільйонники тут у них двигуни.
Це я
Це два і п'ять, один і дев'ять, що тут?
е, два, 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 чотири, два, чотири, два, чотири.
два і чотири, ну два і чотири. два і чотири, що по лакофарбовим покриттям, розкажіть?
А?
Лакофарбове покриття, що вони тут? Щось фарбувалось? Я думаю, щось фарбувалось.
Та ні, так от.
Косметично. Е, так, два і чотири механіка. А, це пасажир, дев'ять місць, повний привід.
Да, да.
Ось там листочок, показуємо. Власник хоче сім з половиною тисяч. Ну, бажаємо, щоб швиденько. Ми бачимо, а можеш показати салон. Поки є можливість, але фото цього авто можете знайти на нашому сайті, у нас в Telegram-каналі, в Viber. Ну що, бажаємо. Ну, ось можеш зняти окремо, як мистецтво. Це ось ця підстилочка для водія. Це взагалі кав'йор, кав'йор. Добре, бажаємо, щоб зовсім скоро ви приїхали і забрали кошти, вже щоб не везли його додому. Добре? Да. Поїхали далі. У нас Renault Trafic, авто дві тисячі сьомого року, триста п'ятдесят тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, дев'ять місць, це теж пасажир. Передній привід, Німеччина, сім вісімсот. Ось, якщо люди почули, хтось бус шукав, а ми на початку сказали, не будемо показувати буси, і він бум, переключився. А потім, де буси? Я і бус. <laughs> Я і буси. Так, Volkswagen Crafter, пасажир, дві тисячі восьмий рік, чотириста тридцять тисяч пробігу, два і п'ять дизель, механіка, дев'ять місць, задній привід, Європа, ціна тринадцять вісімсот. Не можемо вам показати ззаду автомобілі. Хто цікав, кому дуже зацікавився автомобілем. Нагадаю, що у нас в Telegram-каналі можете подивитися на нашому сайті, взагалі камера триста шістдесят, і навіть подивитися його всередині. Peugeot Boxer або Boxer. Вантажівка це у нас уже. Авто дві тисячі шістнадцятого року, триста чотирнадцять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, три місця ми бачимо попереду. Передній привід, Європа, два ключі, ціна дванадцять тисяч американських доларів.
О, Opel Vivaro. Поки Олександровна у нас показує Vivaro, я вам буду читати все, що там написано, а там списочок чималенький. Авто тринадцятого року, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, сімимісне авто, механіка, передній привід, Нідерланди, додаткова гума на дисках, ну, навірно, цешечка ще гума. шістнадцять шістсот хоче власник. Так, поїхали. Встановлена вебаста, мокра, а можливість запуску дистанційно з мобільного телефону. Величезний плюс. Декілька сотень доларів. Камера заднього виду для зручного паркування. Ще плюс соточки дві. Сучасна оптика з лінзами, плюс протитуманні фари. І ще декілька соточок. Чотири поворотні сидіння з підйомником. Теж дорого коштують. Задній диван плюс столик, рейлінги на даху, двері обтянуті е, екошкірою, розетка двісті двадцять. Ідеальна штучка, якщо ви десь їдете і зупиняєтесь. Додатковий міні-комп'ютер, сабвуферна якісна акустика. Вау! Встановлена віброізоляція, шумоізоляція та акустичний войлок. Супер! Що ви там збиралися жити в цьому авто? Да, тоновані вікна, ю ес бі розйоми по салону для зарядки гаджетів, фаркоп, у комплекті літня гума на дисках, плюс зимова гума, плюс два ключі. Ідеальна реклама, якщо це все є і працює, ідеальне авто, шістнадцять шістсот. Далі у нас поїхали до наступного Opel. Це у нас Opel Vivano, Vivaro, Vivano, говорю. Є Movano просто, а це Vivaro, такий самий, тільки трошечки рік інший. сімнадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу, один і шість дизель, механіка, дев'ять місць, передній привід, Нідерланди, сімнадцять п'ятсот. Що значить, коли поспішаєш? Івано. Віваро для Вівано Івано. Так. Opel Movano. Ось бачиш, є Movano ще. Вантажівка. дві тисячі восьмий рік, чотириста тридцять одна тисяча пробігу, два і п'ять дизель, механіка, три місяця попереду, передній привід, Європа, два ключі, сім триста. Що там написано у нас? Іди кудись, ну понятно, русский солдат, іди за русским кораблем. Ой, оце гарний варіант для тих людей, у кого є вже цей бізнес, чи тільки починає бізнес, тому що це евакуатор у нас з алюмінієвим, офігенним платформою. Це спальник зверху. Що це за штука? Це спальник, друзі. Якщо ви їдете далеко, можна туди залізти і там спати. Офігеть, да? Лебідка є. сімнадцятий рік, триста шістдесят чотири тисячі пробігу. Це майстер, до речі. два і три дизель, механіка, три місця попереду, передній привід, Польща, дев'ятнадцять двісті. Знаю, що дуже недешево коштують саме платформи, ось такі алюмінієві з лапами, і все там є. Так, і будемо завершувати все-таки огляд Volkswagen L T Це якась триста вісімнадцять, напевно. Що це за отеха? Це, напевно, сама довга вона. Бо є ще коротка, а є середня. Так, тут у нас е, грузпас. Так, дві тисячі четвертий рік, п'ятсот шість тисяч пробігу, два і п'ять дизель, механіка, вісім місць. А що за п'ять місць? Ну, не знаю, пише вісім місць. Задній привід, Європа, сім тисяч доларів. Ну там позаду... А, то він там... А, ага, тут не два ряда, а три ряда. Просто там вікон нема. Три ряда, тому вісім місць. Плюс ще там вантажний відсік дуже великий. Ну що, друзі, на цьому будемо завершити. Ще раз дякую всім, хто додивився до кінця, всім, хто ставить лайки. Дякую всім, хто пише коментарі, навіть якщо ви там мене щось розказуєте, які ви модні і класні, що вау, на дві-три тисячі дорого, поїдьте в Європу, купіть там такі автомобілі за дві-три тисячі доларів. Друзі, поїдьте, поїдьте, купіть, ми не проти. Поїдьте, купіть, можете навіть два-три автомобіля поїхати, купити, пригнати на CAR MARKET і поставити по такій ціні, як в Європі. Ну, взагалі не проблема. Ми ж, ми ж не проти. Е, найголовніше, хочу подякувати нашим Збройним силам України і всім формуванням, хто боронить нашу землю. Е, люди, довіреним тільки волонтерам і хто робить збори, е, тільки довіреним, щоб ваші кошти, якщо ви навіть донатите, обов'язково пішли на потреби Збройних сил України. Е, дякую всім. Е, не забувайте ставити палець догори. Хто ще не підписався, підпишіться. І щотижня ми вам покажемо ряд, можливо, два е, ряди автомобілів. Приїжджайте до нас в гості, Покровська двісті сімдесят один, це місто Житомир, CAR MARKET. Все робимо для того, щоб комфортно, якісно, швидко, а головне, безпечно продати або купити автомобіль. Все, до зустрічі. З вами був я, Павло Легенчук, Ірина Олександрівна. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!